Доброго вечора. В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь», радіо «Буковинська хвиля 100 FM», програма «Без емоцій». Я її автор та ведучий Святослав Вишинський. Йосип Сталін говорив, неважливо, хто і як у партії голосуватиме, важливо, хто і як рахуватиме голоси. Як їх рахуватимуть в Україні, розмовляємо сьогодні з експертом з виборчого права Борисом Руснаком. Вітаю вас.
Доброго вечора.
От свою лекцію в Бельвю кілька днів тому ви почали словами «Фальсифікації є, були і будуть, тому що головним фальсифікатором виборів завжди є влада». А от нині у нас в Україні достатньо унікальна ситуація, коли владна вертикаль розділена і поліція протистоїть в особі міністра внутрішніх справ діючому президенту. І в той же час поліцією задокументовані порушення в реєстрації, ну, напевно, головного технічного кандидата від влади Юрія Тимошенка. І чому навіть попри все це його не зняли з виборів і ніхто за ці порушення не поніс відповідальності?
Чинним законом не передбачено можливість зняття кандидатів з виборів. Можна тільки оголосити попередження. Нема такого інституту, не передбачено в законі про вибори президента, зняття кандидата з виборів. Нема, не передбачено.
Чому для чого весь цей спектакль тоді проводився?
Ну, ви розумієте, команда діючого президента намагається використати всі можливі фальсифікації, щоб забезпечити перемогу Петру Олексійовичу. І навіть використала цю давно, давно вже застарілу і нецікаву технологію, коли знаходять однофамільців, у яких співпадає не тільки прізвище, а й ім'я по батькові. І бачите, тільки єдиному кандидату, ну, ймовірному, так би мовити, конкуренту Юлії Володимирівні. Ну, з моєї точки зору, це не солідно. При тих інших фальсифікаціях, які застосовується команда, ну, ще й цю використати, воно просто, ну, якось негарно виглядає.
Багато хто побоюється, що насправді основна функція Юрія Тимошенка не тільки в тому, щоб відтягувати голоси, але бути інструментом порчі протоколів, ставити додаткову галочку і імітувати помилку виборця.
То ви знаєте, от мені приходиться ці дні проводити навчальні семінари з членами дільничних комісій, спостерігачами, і всі задають з цього приводу питання, навіть просять поради, от коли будуть підраховувати бюлетені, як краще класти дві купки бюлетенів, одну Тимошенко і іншого поруч, чи краще все-таки рознести, щоб там не плутали і так далі. Безперечно, при голосуванні, особливо ви знаєте, що Юлії Володимирівні електорат в основному люди, яким 50+, і переважно це сільська місцевість, люди сільські. І, звичайно, на цей розрахунок, що старші люди можуть переплутати прізвище побачила чи побачив, поставив хрестик. Хоча я наголошував членам комісії, що закон про вибори президента дає право виборцю на помилку. Якщо виборець поставив не проти того Тимошенка, якого хотів, і ще не вкинув бюлетень, то він має право повернути цей бюлетень і попросити інше. Але це можна зробити тільки один раз. Звичайно, що розрахунок вони зробили точний з урахуванням того, який Юлії Володимирівни електорат.
От велике число технічних кандидатів, воно, очевидно, що не просто так, а для контролю дільниці через представників цих кандидатів у виборчих комісіях. Але от ситуація зі штабом Володимира Зеленського в Чернівцях, про яку нещодавно писав молодий буковинець, показала, що найрейтинговіший кандидат цих представників у дільницях немає. Тобто його члени в ДВК пов'язані з головним конкурентом побіжно Петром Порошенком. От на вашу думку, який шанс у кандидата, який має найвищий рейтинг, який проводить креативну виборчу кампанію, але при цьому не має власної політичної команди?
<clears throat> Ви знаєте, я пожартую з цього приводу. Є такий гриб, називається порхавка. Зовні похожий на гриб, а голкою ткнув, він здувся. Мені здається, що здується так і Володимир Зеленський. По-перше, це віртуальний кандидат. Він не проводить абсолютно зустрічі з виборцем, він не виступає на телеканалах, він ні з ким не спілкується. Підтримують багато виборців Зеленського, переважно з огляду на те, що не хочуть підтримати топових кандидатів, бо вони набридли, вони вже були багато років при владі і не виправдали довір'я. І тому, коли запитують, ну, щоб щось сказати, то за Зеленського проголосують. Я не думаю, що ті, хто при соціологічних опитуваннях віддають свою перевагу Зеленському, що вони прийдуть, проголосують. По-перше, багато молоді. Молодь на вибори, на жаль, як правило, не ходить. Або далеко не всі ходять. Це перше. По-друге, ви правильно сказали, у Зеленського нема абсолютно виборчої машини. У нього нема ні членів комісії, ні спостерігачів. Тобто, якщо навіть за Зеленського проголосують, то ці голоси дуже легко вкрасти. Даруйте мені за таку прямоту. Бо для чого потрібні досвідчені члени комісії спостерігачі, щоб, якщо виборці проголосують, щоб ці голоси нікому не подарували. Зеленський такої машини немає. Ви самі підтвердили, що там абсолютно люди не його. Тобто можливість Зеленського використали інші люди, і в яких цілях вибори покажуть. Я так думаю, що якщо навіть, я боюсь, що він і в другий тур не вийде. Мені здається, що не вийде. А якщо вийде, ну в другому турі, я думаю, що все-таки люди, коли заходять в кабіну, коли розуміють, що вони віддають голос, обирають президента країни, главу держави, верховного головнокомандуючого країни, де 5 років ведеться війна, ну я думаю, що не настільки наші люди безвідповідальні, що будуть бачити на посаді, хочуть бачити на посаді верховного головнокомандуючого Володю Зеленського. Ну, бо це смішно просто.
Тим не менше, кампанія Зеленського дуже дорога, всі це відмічають, і мені це нагадало, от ви в лекції розповідали, як Інститут Горшеніна у 2012 році вів кампанію Віталія Михайлішина до Верховної Ради, і ця, за вашими оцінками, ця кампанія коштувала мільйони доларів. Але вибори він програв Федоруку. І от я хотів запитати, чому, на вашу думку, не спрацював адміністративний ресурс партії регіонів, до якої Михайлішин тоді належав, який на інших округах області працював більш ніж справно?
Ви знаєте, ну я ж працював тоді в міській раді. Я, от, не дивлячись на мій фах, на мій досвід, не був долучений до виборчої кампанії абсолютно. І наскільки я знаю, бо я ж працював тоді в міській раді радником, Адмінресурс, який належав Михайлішину, майже не використовувався. Майже не використовувався. То приїхала крута команда з Києва за такими пальцями веєром, які роблять за великі гроші, так би мовити, кампанію під ключ. Вони запустили свою концепцію виборчої кампанії, викачали величезні гроші і забезпечили Михайлішину програш. Майже не використовувався адмінресурс, а потім не забувайте, що адмінресурс у Михайлішина залишився Федоруківський. Михайлішин же практично майже нікого не поміняв. Він кілька ключових посадових осіб поміняв, а весь решту апарат міської ради залишився той, який був призначений Федоруком.
От в інтерв'ю «Без емоцій» Борис Баглей рік тому заявляв, що в 94-му році Федорук переміг діючого на той час міського голову Віктора Павлюка методом вкиду бюлетенів у 300-му полку. Тобто Федоруку, яким чином йому вдвічі вдавалося перемагати на виборах, перебуваючи в опозиціях? Тому що все, в принципі, в 94-му році він адміністративного ресурсу під собою то не мав.
Ну, я чув цю передачу, Баглій якраз підтвердив те, що ви почали, ті слова, які ви почали з самого початку, що Федорук добре пам'ятає вислів Сталіна, що не важно, хто як голосує, важно, хто считає голоса. Федорук, я так думаю, бо маю деяку інформацію, яка це підтверджує, може менше, ніж Борис Баглій, що були напрацьовані схеми, були підготовлені люди, які робили результат такий, як треба.
А чому ні Павлюк, ні Михайлішин не змогли цьому завадити?
Ну, Павлюк тоді молодий, недосвідчений рухівець, він вперше прийшов до влади, він взагалі не мав ніякого досвіду. Тоді ще не було такого досвіду, як сьогодні, безперечно. І Федорук тоді, ну, сам же Баглій казав, що там навіть військових десь з Івано-Франківської області привозили, вони голосували там так далі. І я пам'ятаю той час, бо я тоді вже працював в обласній раді, і я пам'ятаю, як тоді Васійчук покійний, він тоді був начальником оргвідділу міської ради, тобто він був підлеглим Павлюка, а працював на Федорука. І тоді після виборів був величезний скандал між Павлюком і Васійчуком, що практично апарат міської ради працював на Федорука, а не на Павлюка. Тобто адмінресурс не на Павлюка працював. Ну, може, не весь, але, по крайній мірі, оргвідділ тоді ж не так було, як зараз. Тоді організація виборів лежала не на комісіях, а на радах. А у раді хто? Оргвідділ, перш за все, цим займався. Тому тоді так сталося, що договорився Федорук з апаратом міської ради, і апарат працював на Федорука. Крім цього, і інші фактори. А потім вже Федорук набув досвіду, набув певного авторитету, напрацював схеми, і вони спрацьовували.
Ну, це вже зрозуміло. А ви також натякали, що перемога Артема Семенюка в 2012 році на 204-му Бессарабському окрузі була забезпечена, ну, виключно адміністративним ресурсом. І ви тоді згадали фразу, що організатора цієї схеми, який нібито у 2002 році, перебуваючи в СДПУ, заявив, що ми будемо тупо купувати голоси. Але ви не назвали його прізвище. Я правильно розумію, що це Михайло Папієв?
Ні, не Папієв, ну, з його оточення, не він.
Ну, я так, хто знає, друга особа у партійній організації це була, не перша, друга. І це в моїй присутності було сказано. Тобто цей досвід ще з тих пір. Ну, скажіть, будь ласка, ну я ж балотувався у 2002 році в народні депутати, і моїм конкурентом був Каденюк. Я програв, я був заступником голови обласної ради. Ну, трошки більше, напевно, мав авторитет, ніж Артем Семенюк, правда, нікому не відомий. І я програв ці вибори Каденюку. Той же Каденюк був конкурентом Семенюка і програв у тому ж окрузі, не дивлячись на те, що він, типу, мав авторитет, наш земляк, герой України, космонавт і так далі. Бо перший раз адмінресурс був на стороні Каденюка, а другий раз був на стороні Семенюка. І тому Каденюк програв.
Зараз Міністерство внутрішніх справ розкрита детально схема підкупу виборців бюджетними коштами. Це відбувається в першу чергу, що характерно в містах-мільйонниках Одесі, Києві, Дніпрі, Харкові, де мери відкрито підтримали діючого президента і спрямовують відповідно <laughs> бюджетні кошти. <clears throat> Тобто я так розумію, що в містах зробили наголос на підкуп виборців саме тому, що важче фальсифікувати в містах на самих дільницях. Чи значить це, що основних фальсифікацій на дільницях і маніпуляцій з протоколами варто очікувати на селі?
По-перше, це правда, а по-друге, ви подивіться, хто мери в цих містах-мільйонниках. Це мери підвішені на крючки. Це мери, проти яких були кримінальні справи порушені, і Труханов, і Харків, і так далі. Тобто їх залишили на посадах, підвішили на крючок і домовилися, що вони будуть робити те, що треба. А ви дуже праві, що в селі це простіше робити. Я от на семінарах наголошую це членам виборчих комісій. Ну, по-перше, найбідніші люди живуть в селах, їх легше купити, бо грошей не мають. Люди простіші, там нема такого контролю. Туди, напевно, не поїде багато спостерігачів з міста. Навіть міжнародні спостерігачі, вони ж не їдуть в село, вони навіть не всі міста, вони їдуть в крупні міста, як правило. В столицю, ну, можуть в Одесу поїхати, в Харків, навіть у Чернівці, я не думаю, що приїдуть. Тому, звичайно, що там контроль послаблений, там один одного знають, куми, свати, фіни, сусіди, там особливо один за одним дивитись не будуть. Тому, звичайно, там легше це робити, фальсифікувати.
От ви кажете про те, що мери мільйонників мають, ну, певних своїх скелети в шафах, і зрозуміло.
Безперечно.
Це стосується, напевно, всієї влади в місті в Україні. І ми бачимо, наприклад, що попри те, що в Чернівцях десь так само, як і у Львові, склалася унікальна ситуація, коли міська влада, ну, не зовсім лояльна по виконавчій вертикалі до президента, але я думаю, що як і у випадку і Кернеса, і Труханова, на неї теж є свої гачки. Чи може бути інструментом шантажу, наприклад, справа Ростислава Білика, яку закрила прокуратура, яка підпорядковується президенту, а тепер її повторно відкрили і знову крутять у суді?
Безперечно. Не виключаю. Не виключаю. Я скажу більше, дострокове припинення повноважень міських голів, ну, скажімо, не яскраво видно це у нас з Каспруком, а от візьміть Миколаїв. У Миколаєві міський голова був від Самопомочі. У Миколаєві депутати міської ради переважно від партії регіонів колишні, ну, від Опоблоку і так далі. Вони достроково припинили повноваження. Я читав це рішення, там були підстави.
І тим не менше в Миколаєві представник Самопомочі виграє суд. У Миколаєві, не у Львові.
Говорять про те, що він насправді домовився.
Тобто, я мав інформацію, що він був в адміністрації президента, що була дана команда суду виграти справу, але він пообіцяв, що на виборах він спрацює так, як слід. Тобто, давно говорили про те, що одна із технологій, що Петро Олексійович буде опиратися на міських голів. Ну, по-перше, їм дали більше коштів, дали більше повноважень, і це ж президент приписує собі, що це все його ініціатива і так далі. Декого підвішили на крючок, декого відновили на посаді і так далі, в обмін на лояльність і на те, що будуть забезпечити потрібний результат.
Тим не менше, в Чернівцях і в області, в міській, і в обласній радах достатньо сильні позиції партії «Батьківщина».
Так.
Я знаю, що ви зараз також співпрацюєте з «Батьківщиною», читаєте для них лекції. От взагалі співпраця з партіями під час виборчих кампаній впливає якимось чином на вашу особисту політичну ангажованість?
Абсолютно ні. Я рівно відношуся до всіх партій, я позапартійний принципово. Я ж проводжу семінари не тільки по виборах, а й з депутатами місцевих рад. Мені байдуже представники якої партії, чи я працюю з громадянами України, я ж не технології розказую. Я вчу, як по закону правильно, як законом передбачені процедури застосувати, щоб вибори пройшли чесно і на законних засадах. Тому я абсолютно не заангажований.
От нещодавні перестановки голів обласних адміністрацій в Україні засвідчили, що все-таки останні, на думку адміністрації президента, мають певний вплив на вибори. І от в Чернівцях зараз діючого голови обласної адміністрації немає.
Безперечно.
Після відставки Фещука його обов'язки виконує Михайло Павлюк, який представляє на сьогодні партію президента. На вашу думку, він справиться з фальсифікаціями чи кампанію проведуть за його спиною?
Я думаю, що за його спиною. Ну, при всій повазі до Михайла, я його особисто знаю, ну немає він того ресурсу, <laughs> який мають, скажімо, такі волкодави в інших областях. Мені здається, що тут не призначили голову адміністрації з огляду на те, що це все-таки вотчина фронтовиків наше місто, Арсенія Петровича. Вони, очевидно, хотіли призначити свого, напевно, не домовились з Петром Олексійовичем, тому Петро Олексійович вирішив залишити область у такому підвішеному стані, що раз я не призначаю свого надійно, то нехай буде мій такий, але ненадійний, але не ваш. Мені здається, що так. Я не маю точної інформації, але знаючи про ті кулуарні там весь час перемовини Арсенія Петровича з Петром Олексійовичем, я думаю, що саме тому. Ну, а потім наша область не така велика, я не думаю, що вона відіграє значну роль для Петра Олексійовича. Можливо, він пожертвував цією областю, знаючи, що, можливо, тут особливо високих результатів він не досягне, то перекриє крупними містами, іншими крупними областями і так далі.
Ви також говорили, що збільшення реєстру виборців до 29 мільйонів осіб – це, ну, фактично це легалізація мертвих душ, і вона безпрецедентна в історії незалежної України.
Так.
Але також і безпрецедентне в історії України закриття з міркувань, цитую, з міркувань безпеки виборчих дільниць у Росії, де працюють, ну, сотні тисяч українців, яких просто позбавили права голосу. За це хтось може понести кримінальну відповідальність?
Ні, на жаль, такої відповідальності не передбачено. Це право Центральної виборчої комісії. Багато експертів з цього приводу вже висловлювались. Немає там складу злочину, до кримінальної відповідальності немає підстав там притягати. Але зроблено це навмисно, очевидно, боялися, що там В Росії буде вплив на те, що ці виборці проголосують не за Петра Олексійовича, а за конкурента. І тому позакривали, тобто надали можливість в інших країнах. Ну, я маю сумнів, що хтось з Росії буде їхати в Казахстан чи в іншу країну, чи повертатись додому спеціально для того, щоб проголосувати.
В Казахстан.
Те саме і, скажімо, в тій же Польщі. Ви ж знаєте, що з цими євробляхами є проблеми, що дали право консульству, яке є в Польщі, ставити печатки там цим євробляхерам, і вони мають право на підставі цієї заїжджати, виїжджати. Тобто консульство перегружено, загружено, завантажено цими речами. А тим заробітчанам, які в Польщі живуть, по-перше, там тільки 4 дільниці на всю Польщу, а кілька мільйонів вже виїхало в Польщу. Для того, щоб там проголосувати, треба приїхати в консульство, написати заяву, щоб його включили в список виборців, потім приїхати на вибори, потім приїхати на другий раз на вибори. Ну, великі патріоти, для яких це принципово важливо, це зроблять. Ну, значна частина, я думаю, що не зробить цього, але вони ж в списках виборців залишаться тут, вдома. І я казав і в лекції, і повторюю сьогодні, кому відомо, хто з наших виборців в ту сторону кордон пересік, а назад не пересік. Владі, звичайно. І влада, звичайно, буде найбільше мати інформацію про те, скільки в списках виборців мертвих душ. І через тих людей, які куплені, які навчені, підготовлені, звичайно, будуть намагатись проголосувати за тих виборців, яких реально на місцях не буде.
От у бюджеті 2019 року на фонди президента і його дружини було виділено майже 2 мільярди гривень, тобто фактично для піару під час двох виборчих кампаній, президентської і парламентської.
Так.
При цьому всьому міністр внутрішніх справ Аваков, блогер Шарій, журналістка Світлана Крюкова протягом кількох місяців опублікували все про підкуп в усіх деталях. І ми бачимо численні порушення прав людини на акціях на підтримку президента, коли людям, які ставлять незручне запитання або просто вигукують натовп, їх просто б'ють, і ніхто за це не несе жодного покарання. І мене більше турбує інше. Чому громадянська мережа «Опори», Комітет виборців в Україні, вони не те, щоб замовчують ці факти, але мені здається, що ці порушення чомусь безпрецедентно не набувають достатнього розголосу.
<clears throat> От ви питали за мою заангажованість, а я спостерігаю давно за цими громадськими організаціями, які ви назвали, вони не є незаангажованими, на жаль. Вони у значній мірі заангажовані на чинну владу і на місцях, і в центрі. Але я хочу нагадати, що кримінальні злочини строку давності не мають. Тобто кримінальні злочини можна порушувати і розглядати і після завершення виборів. І якщо влада поміняється, то я так думаю, що багато хто може потім постраждати і попасти під кримінальну відповідальність.
Тут одним із головних інструментів маніпулювання <laughs> громадською думкою є соціологічні опитування, які куплені, напевно, що всі. І от, на вашу думку, основна мета соціологічних опитувань, вона полягає в тому, щоб деформувати поведінку виборця чи щоб легалізувати фальсифікації?
100%. І те, і друге. І те, і друге. Я не вірю соціологічним дослідженням. Ну от я дивлюсь ті соціологічні дослідження, які не є репрезентативними, але проводять в онлайн режимі і так далі. Там вже зовсім інші результати. Ну, я розумію, що там вони не репрезентативні, але ж там також активні люди ж, напевно, голосують. Я не вірю. Я казав у лекції, зараз скажу. Я вважаю, що законодавчо треба заборонити Коли розпочинається офіційно виборчий процес, всякі соціологічні дослідження треба заборонити, бо вони деформують реальний стан речей і вводять в блуд виборців. Виборці на це купуються, на превеликий жаль, бо не всі здатні аналізувати. Так, ну самі дивіться, політтехнологи, політологи в центрі, які виходять в ефір з аналітикою, самі вони стверджують, що не можна довіряти, на жаль, соціології, бо вона на замовлення і спотворює реальні результати. Але впливає на виборців, звичайно.
От згідно нашого законодавства, оплата роботи членів ДВК і агітаторів має розцінюватися як підкуп. А чому все-таки, на вашу думку, це питання не можна за стільки років врегулювати законом у повному обсязі? Тому що, ну, будемо говорити відверто, робота не може бути безкоштовна. Чому ніхто цього не робить? Чому Верховна Рада цього не робить?
Святослав, у нас багато чого не врегульовано. Ну от проводиться територіальна реформа. Територіальна реформа. А закону про адміністративно-територіальний устрій до цих пір нема. Говорять про розвиток прямої демократії, а закону про місцевий референдум, тепер і про всеукраїнський референдум нема. У нас нема статусних, базових конституційних законів до цих пір. Давно говорили про те, що треба узаконити і виборчі штаби. А виборчі штаби – це що за структури? Вони ж значну роль грають в виборчому процесі, а вони ж ніяким законодавством не передбачені. Я ще пам'ятаю, років 10 назад на семінарі Центральної виборчої комісії, в якому я брав участь, Томенко тоді, я не пам'ятаю, в якій іпостасі він виступав, пропонував, що треба в законодавчому виборчому регулювати і статус виборчих штабів, щоб це були офіційні структури.
А чому учасники виборчого процесу, маючи свої фракції в парламенті, не можуть цього зробити?
Та багато чого, бо
Чому, скажімо так інакше, чому вони зацікавлені цього не робити?
у нас парламент із законодавчого органу перетворився, ну, вибачте за слово, скопище там людей, які йдуть туди захищати свої бізнесові інтереси. Там, якщо є 3-4 десятки людей, які займаються законотворчою роботою, то не більше. А всі решта, вони ж не займаються законотворчою роботою. Просовують, проштовхують тільки ті закони, які дають якісь преференції в бізнесі, відкати там забезпечують там і так далі, і так далі. Взагалі парламент в останні роки дискредитував себе як єдиний законодавчий орган України. На превеликий жаль.
От, до речі, паспортні дані, які збираються агітаторами від усіх партій, вони можуть бути використані без відома виборців у разі їхньої неявки на дільниці для того, щоб видавати бюлетені на їхні імена.
Ну, коли збирають, то повинні взяти згоду. Бодай усну, а ще краще письмово, ви ж знаєте, там, де у нас вимагають дані, то вимагають наш підпис, що ми даємо згоду на обробку їх використання і так далі. Я маю великий сумнів, що виборці давали таку письмову згоду на використання їх персональних даних. Є ж закон, який про захист персональних даних, тому я на лекції казав, що і це є порушення. Якщо там письмової згоди не було, якщо люди не були попереджені, що ці дані десь будуть використовуватись для таких цілей, для таких, то, звичайно, це також правопорушення, яке карне.
Але фактично бюлетені можуть видаватися на руки на копії цих документів.
З метою фальсифікації?
Ні. Бюлетені видаються тільки під паспорт або тимчасове посвідчення громадянина України, або для військовослужбовців строкової служби під військовий квиток. Більше ні під які документи. Службовий паспорт, дипломатичний паспорт працюють тільки в закордонному виборчому окрузі, тому ні під які інші документи бюлетень видавати не можна.
От офіційними <clears throat> спостерігачами на виборах зареєстровані також і парамілітарні національні дружини, які пов'язують з Арсеном Аваковим. І статутна мета цієї громадської структури – припинення правопорушень або спроби завадити цим правопорушенням. От, на вашу думку, в якому правовому полі ми можемо опинитися, якщо громадські організації, і ті, що пов'язані з президентом, і ті, що пов'язані з опозицією, почнуть прямо втручатися в роботу дільниць на правах поліції?
Аналітики попереджають про те, що новим трендом нових цих виборчих перегонів є силові акції. Ми вже сьогодні їх спостерігаємо. Ще нема голосування, а в день голосування може бути ще завгодно. І от Небоженко, до якого я з повагою ставлюся, він і соціолог, і політолог, він з великою тривогою про це попереджає, що це гра з вогнем, що потім можуть втратити контроль над цими всіма структурами, і ми можемо мати великі неприємності.
Вибори можуть бути зірвані.
Ну, в цілому в масштабах України може і ні, а на окремих виборчих дільницях, я думаю, що можуть.
Ну, щось таке ми колись спостерігали під час попередньої кампанії у Мукачевому, в Чернігові.
Так. Ну, це були поодинокі випадки, а зараз це вже може набути масовий характер, бо зараз кожен олігарх має свої армії, ну, так звані армії. І, звичайно, що це велика небезпека. Ну, ви дивіться, що твориться сьогодні на вулицях. Розумієте, що джина випустити з пляшки легко, а потім загнати його назад дуже важко, бо практично неможливо. Тому це дуже небезпечні ігри, і вони можуть привести до дуже негативних наслідків.
От за оцінками журналістів, лише в мережі Порошенка працює близько 200 тисяч агітаторів. Потенційно всі вони можуть бути покарані по закону і засуджені. Але по факту, от за історію незалежної України, скільки людей реально отримали терміни за фальсифікації виборів?
Ви вже питали мене на лекції, я не мав змоги подивитись.
Ну хоча б про 10, 50, 100 тисяч.
Такої офіційне це треба. Ну, є, кілька десятків є, безперечно, кримінальні справи були.
Всього кілька десятків.
Були. Ну, масового характеру ні, звичайно. Порушення носять масовий характер. Ви знаєте, біда в чому?
Оце якраз і носить принциповий.
Ви знаєте, в чому біда? Біда в тому, про що я говорю членам комісії, особливо спостерігачам. Біда в тому, що доказової бази нема, що не фіксують ці порушення. В суд треба йти з доказами, не з словами, не з посиланнями на засоби масової інформації, з доказами. Це мають бути акти, це мають бути відеосюжети, фото, фіксації і так далі. Мають бути докази. Ми кричимо, що порушують, порушують, а не вчать штаби і партійні офіси, не вчать спостерігачів, як фіксувати, і не забезпечують фіксацію. Тому, коли треба йти в суд, нема ще йти в суд. От в чому біда.
А яка вірогідність, що депутат Березенко, якого звинувачують в організації мережі підкупу, стане, ну, таким собі манафортом Петра Порошенка?
Думаю, що може стати. Є всі підстави для цього. Молодий хлопець, він вважає, що він недосягаємий. Я думаю, що він глибоко помиляється. Проти нього вже стільки фактажу є, починаючи з Чернігова, пам'ятаєте, це ж він там організовував і так далі. Я так думаю, що закінчиться каденція Петра Олексійовича, і цей хлопець молодий може постраждати, може попасти під суд і трохи посидіти у в'язниці.
Я знаю, що в 17-18 роках ви консультували партії, які достроково припинили повноваження Чернівецького міського голови Олексія Каспрука. Зараз триває суд з приводу його поновлення на посаді. Очевидно, що він затягується з політичних причин, рішення не буде прийнято, доки не пройдуть президентські вибори. Але якщо повернутися з політичної площини в суто юридичну, ви бачите якісь суто юридичні підстави порушення в процедурі голосування, про які говорив Каспрук, за які може зачепитися суд?
Деякі бачу, ви розумієте, я би міг з впевненістю говорити, якщо б у нас була нормальна правова держава, нормальна судова система. Я тоді, як юрист, фахово би казав, що оце є підстава і так далі. Ви знаєте, як приймають рішення сьогодні суди, що суди під великим впливом.
А якщо все-таки абстрагуватися від реалій нашої держави?
Деякі шероховатості, безперечно. Біда в тому, що законом про місцеве самоврядування не врегульована процедура дострокового припинення повноваження. Право таке Рада має, а як це робиться, не врегульовано. На превеликий жаль, і в регламенті, не тільки Чернівецької міської, я їжджу по всій Україні в регламентах, бо це ж треба комусь прописати. От я прописав ці спеціальні процедури, і Міжнародний республіканський інститут, шкода, я не взяв в студії, показав, бо видала спеціальну брошурку, де я прописав всі ці процедури, дострокове припинення, звіту і так далі, і так далі. І якби це в регламенті було прописано, а Рада порушила, то тоді це було підставою. А звинувачують Раду в тому, а що вона порушила, як ця процедура взагалі не прописана. Тому тут залежить від адвокатів, хто більш віртуозний і <laughs> зможе переконати суддю. Тобто таких явних підстав, щоб скасувати рішення, я не бачу. Порушень діяльності міського голови, які є підставою для дострокового припинення повноважень, більш ніж достатньо. Процедурні порушення також мають значення, але все-таки головне значення має, за що припинили повноваження. Ну, я бачу, що судові тяжби тривають, що явно там затягують судове засідання, чекають завершення, напевно, виборчої кампанії. Ну, подивимося, побачимо.
А зараз Верховна Рада не призначає перевибори мера. Очевидно, що як предмет торгу з місцевою владою, так?
От Верховна Рада сама порушує закон про місцеве самоврядування. В законі передбачено 90-денний термін, в який Верховна Рада зобов'язана призначити позачергові вибори. І це не перший. У Луцьку вже 2 чи 3 роки, як помер мер, і до цих пір Верховна Рада не призначила. Тому я кажу, Верховна Рада дискредитувала себе давно, дуже давно. І я підтримую тих кандидатів в президенти, які передбачають необхідність прийняття нової конституції і, зокрема, там переформатування Верховної Ради, перетворення її в двопалатний парламент, зменшення чисельності народних депутатів і так далі. Парламент потребує реформування, це точно, бо в такій іпостасі, як він працює, він себе дискредитував давно, на жаль.
Зараз деякі громадські активісти в Чернівцях знову педалюють тему розпуску Чернівецької міської ради. І раніше підстави, ми з вами в одному інтерв'ю розмовляли, були зрозумілі. Наприклад, не був обраний секретар міської ради, який обраний вже сьогодні. А сьогодні, от, очевидно, що немає лише одного заступника міського голови. Чи є це достатньо юридичною підставою?
Ні, ні, абсолютно ні. По-перше, кількість заступників ніде не визначена. Може бути один, може не бути жодна, може бути 18. Це як визначить Рада, під які повноваження. А це абсолютно немає сьогодні формальних підстав для дострокового припинення повноважень. Вірніше, Нема розпуску, є позачергові вибори. Верховна Рада лише може призначити позачергові. Ви згадайте, не один раз в ефірах я казав, що немає підстав, і Верховна Рада, не дивлячись на величезне бажання Бурбака, цього не зробить, не дивлячись на те, що вона дискредитована і давно приймає і антиконституційні закони і так далі. Все-таки немає підстав формальних для дострокового призначення позачергових виборів міської ради. Немає.
Ще минулого року в кулуарах міської ради говорилося, що вам можуть запропонувати посаду радника мера, як і раніше, або посаду керівника юридичного управління міської ради. А чому цього не сталося?
Ну, юридичне управління я вже не маю права очолювати, бо я пенсіонер глибокий, повертатись на службу в органах місцевого самоврядування за віком я вже не маю права. Я можу працювати тільки радником або консультантом за трудовою угодою, як пенсіонер. Ну, якщо чесно, розмови були, я просто відмовився.
Пропозиції надходили?
За станом здоров'я, і я не хотів лізти, вибачте слово, в ту клоаку, яка зараз в міській раді є. Мені, даруйте, на 70-му році життя моє здоров'я дорожче.
Дякую вам за ваші відповіді. Нагадаю, що гостем програми «Без емоцій» в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» і радіо «Буковинська хвиля 100 FM» був експерт з виборчого права Борис Руснак.
Прошу.
До зустрічі.